Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні Наталка вирішила підживити наші томати. Давайте зараз послухаємо і глянемо, що саме вона буде робити.
Сьогодні вирішила обробити свої томати розчином монофосфату калію, десять грамів порошку на десять літрів води, пів літри під куст цього розчину, обов'язково підполитий кущ. Вчора я поливала ці томати, сьогодні ще й дощ пройшов, тому наші томати добре пролиті. Роблю це для того, щоб наші томати себе добре почували та не хворіли, бо їх щось трошки покрутило. Це має допомогти для їхнього розвитку. Дивіться. Зараз лью під корінь по пів літри. Це на маленький кущ. Якщо у вас кущі великі, можете взяти літрову банку і по літру під кущ. Так, через чотири-п'ять днів я буду робити ще одну обробку. Потім розкажу, яку і для чого я буду то робити. Зараз поки підживемо калієм.
А кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому не пропустити, як ми обробляємо наші томати і доглядаємо за ними. Всім гарного дня, нехай щастить!